Привіт, ну що у нас? Друга гра. Друга гра у нас зараз виступають, грають між собою колективи Vapo Machine і International Job Center. Job Center у нас зараз на синьому боці, Вапо пішли на червоний сайт. Нарешті дочекались, бачимо, що в нас бан іде Попі одразу, Попі банять, Акалі банять. Якщо я це правильно зрозумів, якщо зараз правильну інформацію довели до гравців, у нас повинен бути Fearless Draft. Якщо зараз на стадії вибору чемпіонів, ну, хтось помітить, що обрали чемпіона, який вже був зіграний, то тоді буде ремейк драфту. Якщо це побачать на стадії, коли вже гра почалась, ну, ремейку гри не будуть. Будуть грати з тими чемпіонами, які вже обрали. Для економії часу, як було написано по правилах цього турніру. А так я розумію, що на наступне півріччя, коли там воно в вересні розпочнуться відкриті кваліфікації, там, скоріш за все, вже буде Fearless Draft на адекватній, на постійній основі, і за це, можливо, будуть навіть робити якісь санкції. Чемпіонів у нас багато, обана. А це що, Ауреліана Соло самі для себе банять? Дивно, дивно, дивно. Скоріш за все, да. Тому що багато гравців, які грали в ПК-лігу, вони, коли з'явився Wild Rift, вони одразу перейшли грати в Wild Rift. Там був Зак, не той, який цей, ну, Хайп, здається, он який он гайди робив. А он Зачок, який ще в Раксах грав. Колд, як-то там Зак Колд якось, не пам'ятаю вже. Хто там ще пішов? Фипі, здається, пішов в Юоли по ВР, а потім ну, зрозумів, що там нема чого робити, і пішов кудись грати, натренувати в Америку, здається, якийсь колектив. Я, до речі, останні колективи так вже не пам'ятаю так адекватно. Там, ну, Седмак же зараз в ВР-ку катає. Ну, багато з ПК пішли саме в ВР-ку бігати. Лілі, Ракан, Зері, Ліона. Дивно, все ще є Брум, все ще є Алістар, Ліону беруть в пріоритет.
Ну, типа Леона а-ля Вракана непоганий чемпіон. Опа, у нас знов Ксіна бан. Ну, Ксін дуже сильний, дуже жорсткий зараз чемпіон. Прямо от проти Ксіна душно грати. Він живучий, в нього багато демеджу, і плюс його ульта, яка тебе відкидує від... Складно. Хоча Вапа вже лісника свого показали. О, проти Джакса його контра паниться, крокодила не випускають. Ну, в Лілію багато є чемпіонів, які вон, в Лілію граються дуже гарно. Знову таки, той же самий, ну, Джарван буде дуже непоганим чемпіоном. Він Лілію просто знищує. Ну і мені здається, сама по собі Лілія зараз просідає на фоні інших чемпіонів. Мавпу на топ в Джакса. А це що у нас? Це Зері мід. І Джин з Леоною буде стояти. Ну тоді щось таке плотне потрібно буде і магічне в ліс брати. Який-небудь нунчик. А, ось вони як вирішили. В принципі, да, непогано. Я думав, Кіндред можна було б взяти. Йони не можна. <laughs> Йони брати не можна. Тільки не Джейс, будь ласка. А і мідер потрібен, да? Вони мідера зараз обирають. Даріус. В принципі, Даріус непогано. Хоча, ну ось він, ось же гарно, ось гарнюнька стоїть. Забирай, грай, все буде добре. Тут проблема в тому, що проти Амуму тут вміють грати. Це ж один із тих приколів, чому вон в ПК Лігі не грається Шако, не грається Єва. Вона інколи з'являється, але нічого гарного не показує. Да, ну, Тіма взагалі вважається цей Ну, троль pick на просцені. Ну, через те, що там вон, люди варди ставлять, знають маршрути, знають таймінги, коли він буде заходити. Ну і плюс навіть вже в... О, ну просто так, ну в солоку Амумчика можна навіть і не банити, тому що багато гравців навчились проти нього грати. Навчились кайтить, навчились ну, сайдстепать його бінти, вон знають, як працює його ульта, і просто все. Це коли його бафнули, коли в нього була купа дамагу, і що ти... Ну, час пройде, но про нього всі забудуть, він, скоріш за все, ну, знову буде грати цей Амумчик. Ну, потрібно, щоб час пройшов. Те ж саме і Лілія. Лілію зараз дуже рідко банять. Там вже гра почалась. <laughs> Будь ласка. Будь ласка, можна нам гру? Ні, так я про Амуму не кажу. Хоча Амуму сам по собі він теж. Ну, типу, ну, коли є Седжуані, коли є Седжа, коли є Маукай, Амуму, то таке. Чисто здивувати. Да, на жаль, інфраструктури немає такої, щоб одразу, ну, можна було переходити після драфта і дивитись за грою. Як на мене, взагалі можна було, ну, залишати ту трансляцію і, ну, через завантаження йти без цього таймскіпу. У нас тут риф одразу пішов, ти диви, що роблять. Ну, типу, ну, яким би чемпіон сильним, ну, он сильним би не був, ось чомусь на Алістара взагалі не звертають увагу. Хоча це один із чемпіонів, якого дуже складно вбити. Вбити можна, але це так проблематично. Я, до речі, цього не можу зрозуміти. Лілія на топ це як... Та Мордекайзер є, якщо... Ну, ладно, Рамбла не можна брати. Є Морда, адекватний, є Гвен, яка теж дуже сильна. Наут взагалі імба імбуща. Ні, ну просто Лілія, вона ж б'є, он відсоток, ну, дає по дамагу. Вона наносить відсоткову шкоду, через це її якби і беруть.
А у Наута нема такого приколу. Наут, ну, просто може он з руки дуже боляче дати, ну он контроль може видасть. Але на Наута дивляться більш як на саппорта. Що у нас зараз буде вихід? Виходу не буде. Будуть просто пластини намагатись пушити мавпа і все більше. Більше нічого не вийде. Там Джакс намагається лінію побити. Впритул підходить, ну дуже багато отримує по обличчю. Там. Он стрибав, ну у нього ну, full HP було, ну зараз менше половини залишилось. Пішли пінги. О, нарешті розігрався. П'ятий на четвертий буде розігрувати. Ну дуже обережно потрібно. Вже Олаф поруч, Бролаф летить. Одна сакира, ти погиб. Влучив. Ну, зараз dive буде. Потрібно просто уходити і на кушки відстрибувати. Пішла ульта. Свою ульту треба давати. Ой-ой-ой, це в нас що? Стан? Як же він вижив? Буде перший kill. Бляха, муха, ну як так? О, ох уж ваші ігнайти. Саппорти, не беріть ігнайти, не треба вони вам. Нащо вам ці ігнайти? Зараз би кілець для Зері було б взагалі б шикарно. І одразу забирати ворожий ліс. Одразу забирати ліс. Дуже гарний sleep. По двом витягується багато, виходить Зері. І квант, ну, через flash. Хорош. Хорош, хорош, хорош. Хорошо розіграли. Там же Олаф пішов пушити лісінчика. Ну, ця гра краще трохи йде у команди VAPO. Тут лісник вже щось намагається агресивно катати. Буде зараз бійка. Та повинна бути зараз, ну, бути бійка за оркестр, за Герольдік. Он за Геральда. Я не думаю, що вони спокійно будуть мінятись. Гроші є гроші, гроші — це розгон карти. Треба забирати.
Даріус може битись. Проблема те, що у Олафа вже є предмет, вже є трінька, і він, ну, через цю тріньку може непогано, ну, пограти. Я й не вгадав, трохи треба було далі пройти. Ні, розмін все ж таки йде. Там Лілію зараз можуть схопити. Лисий підчепився, але нічого з цього не добився. А треба віддавати дракона, треба віддавати два об'єкти. Не встигли. Багато часу витратили. Мавпа гарно робить ініціацію, там Леона спіймали. Це мінус Леона повинна бути. Мінус Леона. І можуть тавер добрати. Варусу кіли дають. Наш, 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 наш. Вау, 1-3. 1-3 рахунок стає. 1500 переваги. Я за Даріус. Я за Зері. Мені взагалі цей чемпіон подобається. Як AD carry, блядь, ну просто бубашка. Сильна, мобільна, багато чого може зробити. От ну Даріус з його ультою просто по недостаканій цілі. Дав ульт лише для того, щоб, ну, продамажити і все. Да. Так мені і подобаються такі чемпіони, ну, які тут, ну, граються не однаково. Ну, типу, взяти якого-небудь Тріндаміра, Олафа, Ксіна, це чемпіони, які просто вбігають в тебе. Ти просто береш, прожимаєш кнопку і летиш, ну, в перді, підчіпляєшся, сповільнюєш. А от, я не знаю, та ж сама Каліста, Райз, Аріана, Зері, там потрібно вже грати не так, як на інших чемпіонах. Афелій дуже шикарний чемпіон. Я його ненавиджу, я не розумію, як на ньому грати, але от це ну, нестандартний такий. Як його звуть? Ну, художник цей. Із Санстрайком, ну, мідлейнер. Ну, теж прикольний. Бог тобі, я забув, як його звуть. Аврора цікава із своїми ну, стаками. От коли Аврора вийде, от мені цікаво буде на ній пограти.
Вей, точно, дякую. Хвей, Хуавей. Ай. Просто ну. Пінають у нас джоб-центрів зараз трохи, ну. Вони так як йшли там, ну майже 2К відставали, так і йдуть собі спокійно. Чекають на Зері. У Зері все добре. Два асіста має. По голді не просаджується, по предметах адекватно все в неї. 2,5-3 предмети, і Зері починає вбивати півкоманди он за ульту. Чотири предмети, Зері вже вбиває всю команду за ульту. Тим паче, там не всі такі плотні будуть. Ярких танків немає. Єдине, що потрібно, скоріше за все, буде брати не жоньку, а потрібно буде брати, ну, кушак, вон срібло добирати собі. Це повинен бути мінус тавер. Вони будуть битись. Ну, дивна ідея, я б віддавав би цей тавер. За mid tower я б ну, бився до останнього, але це tower не tower, його можна спокійно тримати. Оп, Лісін далі пішов, намагається забрати, грає. Оп, забирає Варуса, але Варус за цей час теж кого. Ні, не забрав там. Як же Куркуль вийшов? Як же він гарно відіграв. Я думав, Варус його ну стрілою дістав, але він все ж таки вон зміг відійти. Ну і все, і вже по голді трохи вперді виходять. Жоп-центром. Треба буде на пару, ну трохи в бок поставити плашку з логотипом турніру. Ну, це така гра більш напружена. Не все так гарно йде. Ну, я ж кажу, це поки що. Он зараз на Зері почне пробиття збирати собі. Головне забрати одного дракона для інтернешналів, і все буде гарно. Вони цього будуть, скоріш за все, віддавати. Джакс буде пушити. Там, ну, можливо, спробує Снорлакс вкрасти. Снорлакс вміє красти такі об'єкти, але ні. Навіть не буде намагатись. Навіть не спробує. Ну, за це забрали тавер. Підпушили.
Ну, диви, гравці в червоних трусах — це підари. Ой-ой-ой-ой, слеша підчепив гарно. Просто з контролем. Брррр. Рандоміта нарешті kill ультой зробив. Нарешті в нього вийшло. Ну, в синьому куті у нас International Job Center. Там, ну, в основному турки грають. А Новапа, це, ну, в червоних трусах, це підари. Ну, full тіма із Московії. Зері сама залишилась, ля як настрілює. Просто троїх прогнала. Флеша, ульт, ну і все. І Куркуль каже: ну пацани, ну окей, поїхали далі. Боляче, але ні. Лілія підчепилась. От ультою Ліони Лілію спіймати дуже складно. Ліона, ну куди? Ну дальше, ну Квант! Там просто не вистачає демеджу, і гарна ульта від Лілії зараз була. Зері живе, Зері живе, Зері стріляє, але потрібно вийти, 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 Даріус. Що вони? Два в одного розмінялись. Три в одного розмінялись. Погано. Мінус барон. От Квант зробив погано. Він просто увірвався, його потрібно було сейвити. Звон за що одразу померли. Так там, ну, гарно було, вони вже вийшли. Все там, ну чисто Квант, іди і все. Якщо в тебе будуть врив робити, то ну можна було б, ну, пограти. А так треба було просто виходити і танцювати далі біля Нашора чекати, поки Джакс повернеться. Все ще Олаф дуже сильний, але все ще, ну, мавпа сильна. Ці чемпіони на ранню стадію гри, вони, в принципі, не відстають ні по чому. Граються. Треба чекати. От у Зері лише зараз он з'являється пробиття, антихіл. Рандоміта, ти що робиш? Ну це про що я і казав в першій грі, коли розмовляли про Рандоміта, що він може гарно відіграти, а може відіграти як зараз.
І що, ми на третю гру зараз підемо? Там вже 20 чемпіонів будуть забанені, і плюс 10 чемпіонів по цьому, по банах. Зері стріляє, вбиває лише клона, Олаф далі пішов, дуже далеко заходить, намагається вижити, Зері живе. Зері живе, Зері на full HP. У Зері все добре. Ну, втратили одного. Одну сторону, одного чемпіона не влучив Снорлакс. Треба виходити. Не відпустили. От душу не треба віддавати, до душі треба якось зібратись. Ну, для них, я так розумію, була несподіванка те, що Олаф в ліс, а Лілія на топ. Вони думали, що Олаф і Мавпа будуть на сайдах стояти, а Лілія буде в ліс. Ну, як і я думав, насправді. І мені здається, вони теж, ну, так само думали, не встигають. Да, віддають душу дракону. Це погано. Всі об'єкти віддали в цій грі. І оркестр, і Нашора, і трьох драконів, і це погано. Но вогняна душа — це дуже боляче. Ну, Діскорд, у Діскорда все добре, Діскорд грає дуже гарно. Ну і знов таки, я... Лісін. Я казав, що Лісін, в принципі, в Лілію непогано. Лісін в Лілію непогано, все я. Все. На цьому все сказано. Я казав, що Лісін в Лілію непогано, але там Олаф. Ой, гарно підшипили, намагаються мавпу вбити, але б'ють клона. Але били клона. Та ні, твіча ми точно не побачимо. Там ще Кейтлін є, Сівірка є. Якщо вони не будуть забанені, то, скоріш за все, вони будуть. У нас із АДшників Варус, Зері, Коркі, Езріаль були. На обличчя сів і все, і не відпускає цей Олаф нікого. Ну і що, виходить 1-1 рахунок. Це Снорлакс, ти вмреш зараз. Ти нічого не зробиш. Там велика пачка ідей, вони зараз завершать просто гру.
Один-один. Вітаю, Ден. Є Діскорд зліва, а справа Твіч. <laughs> Я не пам'ятаю, бог ти мій. Яфа, здається, непоганий лісник, але він зараз не грає. І навіть не стрімить. Може, його вже вбили десь нахуй, блядь. Вже нема шансу. Вже все, вже гра завершилась. Так, ну що тоді, до наступної гри, там побачимось.